У Вінниці на прибудинкових територіях проводять капремонт контейнерних майданчиків. Усі роботи виконують коштом міського бюджету. Наразі роботи завершили на вулиці Хлібна, три та Винниченка, два. Тривають роботи на вулиці Пирогова, дев'ять. На завершальному етапі на вулиці Василенка, чотирнадцять. Загалом цьогоріч планують капітально відремонтувати п'ять контейнерних майданчиків для збору побутових відходів. Зазначимо, Вінниця продовжує покращувати умови збору побутових відходів. За результатами останнього опитування Міжнародного республіканського інституту ІРІ, за цим показником місто посідає перше місце в рейтингу. З дві тисячі дев'ятнадцятого року у Вінниці при капремонті майданчики встановлюються в новому форматі. Місця, де встановлюються контейнери для збору побутових відходів, накривають і огороджують. Зайти всередину можуть тільки представники управлінських компаній, які обслуговують житловий фонд або голови О С Б Б та працівники К П «Ековін», які здійснюють вивіз сміття. Мешканці ж висипають сміття через спеціальне віконечко, повідомляє департамент житлового господарства Вінницької міської ради.